Я здавала 4 предмети: українська мова, математика, історія України. А на вибір предмет був англійська мова. Було нескладно, екзаменатори допомагали, якщо щось треба було. Це було добре, я добре здала, ну, як на мене. Я думаю вступати десь на педагогічний, щось зв'язане з мовами. Ну, там, можливо, перекладач, філологічний, лінгвістика, щось таке. Була складна математика, математику я найгірше здала, це було складно. Складність була в тому, що були важкі завдання, ну, як на мене. Можливо, ті, хто більш готувався до математики, їм буде легше, але мені було складно на математиці, там були параметри, там було дуже багато завдань з іксами, там такого.
Найважчим, я вважаю, було історія. А що було найлегшим, це, звісно, укрмова. Я планувала поступати в медичний, зараз ще отримую результати з НМТ, тому буду якось під них підлаштовуватися, так, під результати. А я вважаю, що треба вибрати саме ту спеціальність, яка вам подобається, і при вступі не нервувати, тому що результати НМТ вже є. Тому поступати, навчатися добре, щоб більше не довелося так сумлінно готуватися до наступних екзаменів.
Найважчим, я вважаю, була математика, найлегшим, звісно, укрмова. Планую вступати на психологію. По балам теж все добре, тому іншим я, напевно, раджу готуватися, <laughs> щоб ви впевнені були в собі.
До НМТ готувалася ще в школі з вчителями вдома, через телефон. Важка тільки математика, а так добре. Лише зараз переживаю дуже. Якщо я здам, то я поступлю на юриста, якщо ні, то ні.
Я готувалася до НМТ за допомогою <laughs> демо-варіанту. Ну, книжки теж <laughs> допомагали. Ой, ну, найважче це, може, предмети, там, математика, історія, а далі то нормально вже. Спочатку два предмети 2 години, пауза і знову два предмети 2 години. Я хочу на економіста, тому <laughs> буду старатися, щоб добре скласти.
До НМТ готувалася з вересня. Надіюся на гарні результати. Ну, це дуже багато тестів і вебінарів. Хвилювання <laughs> дуже сильне. Великі надії на математику. А так все добре. Я планую вступати до університету на факультет логістики, тому надіюся, що наберу прохідний бал та вступлю.
Ну, готувався я, скажімо так, за місяць до самого екзамену.
Ну, так, проходив пробники, проходив зливи, котрі зливали ще з травня. Ну, по базі. <laughs> Ну, заходив на ЗНО освіта. Наприклад, та сама українська мова, вона складалася з бази. Це все, що було там, ну, майже такі ж самі питання були в самому НМТ. По історії вчив пам'ятки, дивився, вчив дати. Там такі події, ну, можна через відосики подивитися на Ютубі. Англійська мова була складна, скажу так. До англійської мови я готувався давно, здав на скільки здав? Здав на 150. Ну, математика, ну, для мене була не складна. Я написав математику на 152, але там були завдання, це було 19 червня. Там були завдання, котрі не було правильної відповіді взагалі, і тому там повинні додати бали чи відняти, щось там, може буду перераховувати. Взагалі-то я планую вступати за кордон. І там, ну, як я розумію, там мої бали НМТ грають роль, да. І тобто, якщо я здам нормально, то в мене там буде якісь шанси поступити, чи на ті ж самі гранти, чи піду вже на контракт. За кордоном я хочу на логістику піти, а тут піти кудись на математику.
Поліція забезпечує громадський порядок на території проведення НМТ, а також забезпечує перевірку екзаменачів, які здають насамперед НМТ, щоб у них не було заборонених пристроїв, які їм будуть допомагати для проходження НМТ. Тільки як ми приїжджаємо на місце проведення екзамену, ми зустрічаємося з директором, він нам показує бомбосховище, та під час повітряної тривоги ми проходимо, поліцейський насамперед проводить усіх учнів до бомбосховища. Ну, наскільки я знаю, в них зупиняється час, вони проходять бомбосховище, після відбою вони підіймаються і продовжують.
Цього року, як і попереднього, НМТ проходило національний мультимедійний мультипредметний тест проходив у вигляді тестування комп'ютерного. Діти приходили, і тому кількість дітей була обмежена, які можна було прийняти одночасно. Упродовж 3,5 тижнів наш пункт тестування працював. Більше ніж 170 дітей, учасників саме в нашому пункті пройшли цей тест. Цього року були складнощі, мабуть, які виникали на кожному такому тимчасовому екзаменаційному центрі. І це стосувалося передусім вимкнення електрики. На нього потрібно було звертати увагу і шукати вихід з цього положення. Тест був ще й складний тим, що все ж таки діти проходили 4 предмети, складали за один день. І це було важко не тільки В тому сенсі, що це хвилювання, бо це вступний іспит передусім, а і важко, тому що це предмети дуже різні: українська мова, математика, історія і, наприклад, там хімія, біологія, географія, англійська мова. Результати різні, були дуже вдалі. Ну, на жаль, 200-бальних не було, але ж близькі до 200 балів були діти, можна було порадуватися. І це стосувалося і української мови, і історії України. Були, на жаль, такі, що не долали той мінімальний бар'єр. І це стосувалося не тільки математики, там, англійської мови дехто. Ну, в кожного учасника по-різному. Діти різного, до речі, складу віку, і ті, що закінчили цього року 11 класів, і ті, що закінчували раніше, не тільки з нашої громади, а і з різних громад, які найближчі до нас. Все ж таки, більш-менш все пройшло достатньо вдало, не було скарг, діти з розумінням ставилися до тих складнощів, і працівники самого пункту тестування також змогли організуватися так, щоб і заспокоювати дітей, і організувати їм той маленький відпочинок між двома частинами, і під час тривоги, щоб не було зайвого хвилювання. Дякуючи поліції, все було без таких складнощів стосовно якогось порушення регламенту роботи. І знов-таки можемо подякувати більшості дітей, які розуміли, куди і для чого вони йдуть. Ну, сподіваємося, що все їм буде добре далі. Ну, ясно, що ми бажаємо їм тільки успіхів.